Друзі, всіх вітаю. Так, я тут іду виправляти лордові забави. Ось треба цю тую посадити, я її поставила в воду просто. От, треба її посадити. Думала спочатку в горшок її, десь тепло, щоб вона прийнялась, але напевно, що я її зразу в землю посаджу, чимось прикрию і нехай стоїть. От, тут коріння наче не дуже пошкоджене. Зараз попробую. Оце то вже посходило все. Треба вже прибирати все бадилячко. Але тут ще болото велике. <clears throat> Так, ну ладно. Так, я, напевно, сюди трошки листя накидаю. Я ось так небагато хочу. Трошечки його перемішати там. Треба ще більшу ямку викопати. Нічого не буде. Це яке коріння вже тут гарне. Боже, скрізь тюльпани посходили, хоч би їх не поламати.
Так, я ще піду водички принесу, бо це їй дуже мало. Так, все, посадила я її на місце. Хай там трошки ще земля вляжеться, її треба буде ще трошки підсипати землі і так, ну, спресувати чуть-чуть. Так, а я тут взяла з собою, у мене такі смужечки пластикові є. Ось такі. І хочу позначити, де посходили тюльпани, бо я їх тут сама можу от походити по них. Бачите, ось тут, це дуже гарні. Потім ось тут сходять. Я позначу, ці смужечки буде здалека видно, щоб я по них тут не ходила. От, зараз буду шукати, де вони посходили. Так, тут точно є. Ось сюди ставлю. Ось так раз, і я вже не буду туди ногою ступати. Так, далі тут. Ось два, це дуже гарні. Жовті, махрові. І такі фіолетові дуже гарні. Здається, тут, якщо мене пам'ять не підводить. Тут дуже багато всяких є. Так, ось тут в трьох місцях. Потім ось тут, бачите? Це однорічно треба звідси забрати, як це воно там називається. Е, от не пам'ятаю. Лев, е, язик лева чи що, щось в плані цього. Ну, таке, як пітунія, однорічна рослина. Всі, напевно, що треба буде прибрати. А воно ще й не дуже там хочеться. Його треба буде е, цими обрізати, щоб з корінням не надривати цибулину від тюльпана. Так, ось тут.
Тут, здається, такі ніжно-рожеві. Так, далі. Так, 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 треба уважно, уважно дивитися. Ось тюльпанчики посходили. Так. Далі ось тут тюльпан зійшов, не знаю що. Бачите, він таки вже на нього хтось наступив, і він ось тут. Тоже хтось наступив, от, пожалуйста. Тут навіть і я могла по них походити, не бачила. <clears throat> А тут що тут розбереш? Тут лорд перекинув ринку. Ну тут хризантема, тут навряд чи тюльпани, а може і... Так, тут немає. Вже так хочеться його тут все прибрати. Так. Ось тут теж поску... поскубані. Якісь фокуса немає. Багато тюльпанів. Ось ці теж дуже гарні квіти. Я не знаю, не пам'ятаю точніше, як вони називаються. Такі ніжно-ніжно-блакитні цвітуть. Цвітуть вже десь після, десь в червні чи то. Да, десь так приблизно. Так, що ось тут сходить. Бачите, яких тут багато. Ось тут ціле кубельце. Тут, пам'ятаю, точно є. Да, є. Ось вони вже посходили. Е, такі гарні, персикові, дуже гарні ось тут. Не вистачило, думала, багато взяла, то ще й не вистачило. Так, тут бачу. Опа. Коротше, я зараз всі позначу, тоді покажу, бо це може бути довго. Так, все ось так я позначила, тепер я буду бачити, куди не треба ставати. Ну, ці, ці смужечки я точно побачу. Там вже деякі поламались тюльпани. Жалко, не знаю, чи вони, ну, напевно, що ні, вже вони з цибулини друге не виросте. Так, ось там. Потім ось там теж, там. Ну, іначе все. Ще я пам'ятаю, десь там садили, але там ще нічого не вилізло, або, або вже десь зламалося. А може і не вилізло просто. Так, ну все, тут я закінчила. Вже так хочеться його все позабирати, ось ці. Але хай ще побуде поки що. <clears throat> Так, туя посаджена. Ось, і ще хотіла показати, ось тут в мене теж зійшло багато. Такі рожеві тюльпани гарні. Бачите, як багато. Нарцизи по боках. Ось тут по боках. Чи це фокус погано ловить? Де це вони? Ось тут сходять нарцизи. Такі жовті, такі пухнасті, ну, в смислі, <laughs> повна квітка. Ось тут нарцизи і посередині тюльпанчики. Там хризантемка, така червона. Пізня, ну я її звідти пересаджу. Ось ці туї наче прижилися, нічого їм немає. Мені кажеться, вони навіть позеленіли ось тут більше. От. Нехай поки побудуть. А там далі я кудись їх пересаджу з городу. Ось так.